Плюс два ліжка і вкрай потрібна техніка для діагностики. Таке підсилення Мурафському центру первинної медико-санітарної допомоги привіз міжрегіональний ГумШтаб. Одразу кілька дужих чоловіків з обережністю переносять УЗД-апарат. Для апарата підготували кабінет. Медики вже готові користуватись.
У нас вже є фахівець, який може хоч з завтрашнього дня приступати до роботи, та й, в принципі, і сьогодні, якщо в цьому буде потреба. Єдине, що нам залишилося, просто ввімкнути апарат і можна вже приступати до діагностики.
Раніше пацієнти, яким призначали детальне ультразвукове дослідження, їхали за десятки кілометрів у лікарні Шаргорода та Вінниці. Тепер послуга доступна у них вдома.
В частині забезпечення закладів охорони здоров'я штаб в свій час отримав від міжнародної організації допомогу у вигляді УЗД-апаратів, ліжок. Сьогодні ми передали УЗД-апарат, який буде працювати для людей в громаді.
Лікарям апарат дасть можливість не втрачати дорогоцінний час і оперативно ставити діагноз.
Буде більше до обстеження людей, ми не будемо їх відправляти на другий рівень. Це буде робитися на першому рівні. Це дуже важливо, це дуже добре, що у нас є такий апарат. І ми цьому дуже раді.
Подарована апаратура перевершила очікування медиків. УЗД експертного класу з технологіями, які підвищують точність діагностики.
Може виконувати різноманітні варіації. Ми можемо робити як абдомінальне УЗД, так ретровагінальне. І різні датчики. У нас є більше трьох датчиків. Можна дивитися судини ніг, черевну порожнину повністю, можна дивитися серце, можна дивитися, робити також УЗІ щитовидної залози, УЗД навіть у немовлят за рахунок того, що в нас тут є два датчика, так як ви бачите, один маленький, інший трошки більший, що може нам допомагати в цій роботі.
Місцеві кажуть, звертаються до медиків не лише по хворобі.
Це важливо, потрібно дивитися своїм здоров'ям. Я думаю, що люди будуть сюди звертатися.
У центрі обслуговується понад 10 тисяч жителів. Доступ до сучасного обладнання матимуть всі.